Ранок вдома триває, ми знову зустрічаємо гостей. Додамо в наш етер та у наше життя ще більше тепла. І тепла душі, і тепла буквального, фізичного.
В межах проєкту «Тепло дітям» українських дітей, котрі пережили втрату, забезпечують одягом. Як це працює? Дізнаємося від співзасновниці благодійного фонду «Діти героїв» Валерії Абдал.
Доброго ранку.
Доброго.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Валерія, розкажіть, коли з'явився фонд «Діти героїв», так, і яку мету він переслідує, яка місія?
Фонд «Діти героїв» з'явився на початку повномасштабного вторгнення як відповідь на російську агресію. А тоді невели-, невеличкою кількістю людей, які заснували фонд, ми вирішили допомагати. Ми думаємо, що найвразливішій категорії – це категорії дітей, які втрачають одного або обох батьків. Це діти, які не можуть себе самі захистити, дати собі освіту, заробити грошей чи таке інше. Тому ми і вирішили зосередитись саме на цій категорії. Це питання дуже болісне, і ми хочемо, наша мета і наша місія – це підтримати таких дітей задля того, щоб вони подолали і пережили свою дуже глибоку травму якнайшвидше і не дивлячись ні на що, щоб вони відкрили свій власний потенціал і стали в майбутньому найкращими представниками української нації в світовому суспільстві. Ми дуже хочемо їх підтримувати, і наша місія підтримувати їх до повноліття, тобто до їх вісімнадцяти років.
М.
Якщо вони поступають в наш фонд, реєструються, неважливо, скільки років їм зараз, ми хочемо підтримувати саме до цього віку. В нас дуже різностороння допомога, зараз я про неї детальніше розповім. А також я хочу зазначити, що нашою метою є, окрім того, що дати підтримку психологічну для того, щоб діти пережили свою травму якнайшвидше, ми дуже хочемо огорнути їх, ви знаєте, такою любов'ю, огорнути їх увагою задля того, щоб вони відчували, що вони не покинуті, щоб вони, не дивлячись ні на що, відчували в собі непохитну силу рухатись далі і просто мріяти. От як звичайні діти, продовжувати мріяти.
В яких саме напрямах ви працюєте?
Ми надаємо в різнобічну допомогу майже у всіх напрямках життєдіяльності родини, дитини. Ну, першочергово це психологічна підтримка.
Мгм.
Ми всі розуміємо, що є рани, які видимі, а є невід-, невидимі рани, але їх дуже важливо діагностувати і їх дуже важливо побачити.
Тому в нас працює двадцять вісім наразі психологів і психотерапевтів, які без перестану постійно кожного дня надають психологічну підтримку діткам, а також їх опікунам. Опікунам, це я маю на увазі, здебільшого це мами, в яких також вони втратили чоловіка на війні, або це був цивільний чоловік. В будь-якому разі це теж велика втрата, і мама має в першу чергу стабілізувати себе. А потім вже, коли стабілізована мама, буде і стабілізована дитина, дай Боже. Тому ми надаємо таку комплексну допомогу і для опікунів теж. Тобто психологічна підтримка, психологічні консультації, арт-терапії. Ми намагаємось робити офлайн-івенти для діток в різних містах, для того, щоб вони могли соціалізовуватись і приєднуватись, знаходити нових друзів, бачити один одного. В нас дуже великий і стратегічний напрямок – це гуманітарний. Ми допомагаємо дітям одягом, взуттям, канцелярією, шкільним приладдям, гаджетами, продуктовими наборами і так далі. Медична допомога. В нас є для певної категорії дітей медичні страховки. Також ми робимо медичні компенсації, допомагаємо, робимо збори, якщо є якісь екстрені медичні потреби чи операції. Також напрямок соціалізація, дуже великий напрямок. Це табори, які ми робимо для дітей. Ми от цього року більше двох тисяч дітей відправили за цей рік в табори. Здебільшого це в Україні, на заході нашої країни, задля того, щоб діти могли знову ж таки мати просто можливість поспілкуватися один з одним. Багато дітей проживає на прифронтових територіях, і вони просто навіть не мають можливості вчитися офлайн. В них школи онлайн, друзів немає, немає гуртків. І коли вони виїжджають у табір, для них це справжнє щастя.
Так.
Для них це такі справжні емоції, які вони, я впевнена, будуть пам'ятати надовго. І, звісно ж, це не просто табори, це завжди із супроводом психологічним, з психологічною реабілітацією. Також є напрямок освітній. Ми намагаємось дітям, які є у фонді, надавати різнобічну допомогу в освітньому напрямку, починаючи від англійської мови, математики, української, підготовки до ен ем те і навіть до, ем, це називається курси профорієнтації, тобто для тих діток, які, які вже обирають для себе майбутнє і хочуть вступати у вузи.
Мгм.
Також в нас багато партнерств з різними університетами і школами для того, щоб наші діти мали можливість туди вступати. В нас є школи приватні, в яких наші діти мають можливість не, не тільки вчитися, але й проживати. Ось, наприклад, в Київській області є така приватна школа, де дітки проживають.
Мгм.
Мають, тобто вони на вихідні можуть їхати до мами чи до тата, хто в них є із опікунів, але мають можливість жити і навчатися, якщо у родини нема такої можливості. В нас дуже багато діток і взагалі родин, які проживають в дуже скрутному становищі. Звісно, в такі родини ми намагаємось підтримувати в першу чергу. І ось зараз наш такий стратегічно важливий проект – це «Тепло дітям», які, який завжди в нас взимку. Це якраз проект направлений на те, щоб забезпечити діток теплим одягом, взуттям на зиму, а також дровами. У нас є певна кількість родин, двісті десять, якщо бути точною, які опалюють свої домівки дровами. Це, ну, досить велика сума грошей потрібна на всю, на всю зиму. Саме тому ми збираємо також на це гроші для того, щоб хоча б якусь суму компенсувати їм і полегшити їм життя.
І скількох дітей ви вже встигли о-, о-, охопити цією програмою?
Цією програмою дві тисячі дітей. В нас наразі тисяча дев'ятсот вісімдесят вже покрито по одягу, і ще є потреба на дев'ятсот дітей по взуттю.
Вже.
Тобто дві тисячі дітей – це е, та кількість, яка потребувала е, теплого одягу і взуття.
Е, й-
Як,
Взагалі хочу зазначити, що у фонді вже більше одинадцяти тисяч дітей, які втратили одного або обох батьків. Це, це жахлива кількість. І колись, коли ми починали це робити, я ніколи в житті не могла подумати, що колись я буду озвучувати такі жахливі цифри дітей, які втратили батьків.
як глядачі можуть долучитися та підтримати цей проєкт?
Дуже просто. По-перше, нас можна знайти в соцмережах, на Фейсбуці, в Інстаграмі Children Heroes. Також в нас є сайт children heroes крапка org. Там є окремий розділ «Підтримати», там є і розділ «Тепло дітям», якраз який розповідає про, саме про проект, який забезпечує взуттям, одягом і дровами наші родини. А також просто можна залишити будь-який комфортний донат для людини. Там всі реквізити в будь-який спосіб вказані на сайті, тобто це зробити дуже легко. Тому що в нас паралельно багато проєктів, які ми одночасно робимо, наприклад, та ж психологічна підтримка, табори, тобто вони круглорічні.
Дуже хочеться, щоб діти мали щасливе дитинство попри все і всупереч всім обставинам.
Так.
Це великодушна справа, якою ви займаєтеся. Я вірю, що в нас є соціально відповідальний бізнес, який підтримує а, проєкти такі великодушні і а, дійсно не залишається осторонь.
Так.
Дуже багато людей, які звикли донатити. Я е, знаю, що є і автоматична можливість донатити, і це для мене це такий, думаєш, це спосіб життя. Тобто, коли автоматично від однієї тієї ж самої людини поступають гроші, нехай десять, нехай двадцять, нехай сто гривень, хто скільки може, але е, це не банальні слова, що маленьких донатів немає, тому що дійсно, коли ми робимо разом гарну справу, ми можемо зробити її набагато глибше і суттєвіше.
Да?
Насправді ми розуміємо, що пересічний українець в першу чергу допомагає армії, і так має бути, це правильно, тому що це максимально екстрено, да? Це те, що ми маємо робити. Але хочу зауважити, що діти – це все ж таки наше майбутнє, і це не просто фраза. Ось все, що ми зробимо <coughs> зараз задля того, за їх, задля їх майбутнього, ми отримуємо потім і зможемо побачити результат тільки тоді.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую за можливість бути в цій студії. Дякую вам.
У студії «Ранку вдома» була співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв» Валерія Абдал.
Е, Дякуємо просто за те, що ви робите, за ваше велике серце. Віримо в дива і творимо їх власноруч.